Замість старих асфальтних доріг – нові бетонні. У Мінінфраструктури збираються вирішити одвічну проблему вибоїн на українських автошляхах. Вже анонсували ключові моменти майбутньої дорожньої реформи. Збираються побудувати сучасні платні дороги та залишити альтернативні безкоштовні. Та водії вкотре скептично ставляться до урядових ініціатив. Віктор Абрамов вже кілька десятиліть щодня за кермом. Розповідає, за цей час уряд не раз обіцяв зробити дороги якіснішими. Утім, віз і нині там. Хоча Віктор упевнений, аби покращити ситуацію на автошляхах, варто лише дотримуватись європейських стандартів під час ремонту та будівництва.
Надо не выдумывать велосипед, надо эту технологию, нам с удовольствием ее за определенную сумму, может, не так просто передадут западные страны. Она не такая уже и сложная. Положить один шар там песка, щебня, бетона и асфальта.
У Мінінфраструктури вкотре переконують, запланували чергову зміну технології. І ці нововведення стануть локомотивом дорожньої реформи, твердять урядники.
Необхідно змінити технологію і локалізувати її, для того, щоб ми не платили комусь за бітум, який робиться з нафтопродуктів, а платили своїм виробникам, для того, щоб економіка запускалася. Так було у всіх країнах зроблено.
Утім, на це потрібен час. Запровадити зміни у дорожній галузі збираються за рік. За цей час мають змінити законодавство, реорганізувати славнозвісний Укравтодор та передати опіку над регіональними автошляхами місцевим органам влади. Утім, експерти вважають, що одного року для таких масштабних змін замало.
Три-п'ять років – це час, коли ми побачимо дороги нові. Реформу автодору, передачу доріг на місця можна зробити за п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. От два роки буде досить. Але ми реформували цього монстра, там отримали ефективний дорожній ринок, далі треба заливати гроші, будувати.
Головна проблема у будь-якій реформі – гроші. Їх потрібно чимало, а взяти ніде. Тому для втілення чергової дорожньої реформи державі знову доведеться позичати кошти, переконують фахівці. Прем'єр цього навіть не приховує. За словами Яценюка, на відновлення доріг піде вісімсот мільйонів доларів кредиту від Світового банку і ще сто мільйонів від Польщі.
Работа с международными финансовыми организациями, она у нас продолжается постоянно. Вот, и уже порядка десяти лет. Но в связи с этим накапливается кредиторская задолженность. И в связи, конечно, с инфляцией, с курсом роста, задолженность такая, что девяносто процентов э, бюджета, который должен идти на дороги, уходит на выплату этих кредиторских задолженностей.
Скільки ж реально потрібно на те, аби довести до ладу жалюгідні автошляхи? За підрахунками експертів, для цього необхідно близько трильйона гривень. Чи зможе країна знайти такі гроші або позичити їх? Відповіді досі немає. Утім, навіть із такими величезними грошима на повну реконструкцію усіх шляхів доведеться витратити не менше десяти років, впевнені фахівці. Анастасія Асєєва, Олексій Горбенко. Новини. Телеканал «Бізнес».